Всім добрий день, шановне товариство. Сьогодні в нас чудовий день для ремонту ось такого комп'ютера. Це у нас прошка на процесорі M один, і вона не вмикається. Чому вона не вмикається? Власне, нам треба дізнатися. Можливо, там відійшов шлейф. Або, як то завжди люди собі думають, що просто згорів якийсь запобіжник або щось відстало. Ну ось, власне, давайте подивимось, чи щось відстало тут, чи нам треба буде паяти. Розбираємо, верніше не так, підключаємо спершу до зарядки, дивимося, що він там споживає, тоді розбираємо і дивимося далі. Погнали! Ну що ж, давайте підключимо до нього зарядний пристрій, подивимося, що він тут у нас малесенький споживає. Як бачимо, у нас зарядний пристрій не перемикається на двадцять вольт і MacBook висить на п'яти вольтах. Це означає, що точно щось відстало і дуже легенька буде несправність. Насправді думаю, що у нас там є коротке замикання якесь на платі, ну або якась інша причина, чому не так відбувається з ним. Розбираємо, знімаємо кришку і будемо оглядати його всередині. Я перепрошую, я часто забуваю, що не всі люди ремонтують макбуки і не всі знають, що у макбуків є автостарт і все має працювати, як тільки підключаєш зарядку. Можу вам показати, що він не вмикається. От, натискаю клавішу включення, і нічого не відбувається. Тому розбираємо. Отже, комп без кришки. Ну, що ми можемо сказати? Можемо сказати, що хтось тут, бачимо, лазив, бо це все у нас повідклеювано, є відбитки пальців, є ось така наклейка, якої не має бути в оригіналі, хоча батарейка оригінальна. Можливо, якийсь відновлений комп чи щось подібне. Відключимо акумуляторну батарею і, і що? Розберемо, знімемо плату, будемо далі розбиратися. Спробуємо підключити саму плату.
І, як бачимо, у нас тут є зміни. Комп перемкнувся на двадцять вольт. Щось собі перезавантажився. Давайте спробуємо інший порт. Як бачимо, плата в нас стартує, проте думаю, що у нас є проблема в, в чомусь з периферії в топкейсі. Зараз будемо по черзі все відключати і дивитися, в чому саме справа. Так, я наразі підключив тільки дисплей. Перемикається, включається, чую. Давайте трекпад ще підключимо. Ну, трекпад, бачимо, робить так, щоб це, ця плата переходить в торбу. У нас все так, як було, п'ять вольт і нічого не перемикається. Добре, давайте тоді включимо все, окрім трекпада зараз. Підключаємо ще раз. Є старт, окей. Окей, окей, окей. А, ні, бачу, перезавантажився, але то нічого, зараз буде старт сто відсотків. Так, є. Добре, справа в нас в трекпеді. Давайте спробуємо його ще раз підключити і дещо поміряти. Так, є у нас тут коротеньке. Відключаємо трекпад. І коротеньке зникає. Що то у нас за лінія живлення? Ану, Василь, ти знаєш, що то таке на тій катушці?
Кажи.
Запитався Васі, бо Вася все знає. Це п'ятивольтова лінія пі пі п'ять ві ес два. Окейчики, для того, щоб розібратися в цій загадці, нам треба зняти трекпад. Чим ми зараз і займемося. Так, вже всі гвинти розкрутив, зараз буду знімати. Як думаєте, що ми там побачимо? Я думаю, що там буде просто рідина в конекторі, там де шлейф входить в сам трекпад. Тут треба бути акуратним на шайби. Чик. Хм. Не бачу залиття. Цікаво. Будемо дивитись ближче.
Шлейф виглядає добре, трекпад також виглядає добре. Зараз будемо дивитися в мікроскопі, щось будемо міряти і постараємось зрозуміти, в чому тут справа. Ну що ж, давайте оглянемо шлейфик. Це конектор, який вставляється безпосередньо в материнську плату. Виглядає добре. Саме тіло шлейфа теж виглядає ніби добре. Це сторона, яка у нас вставляється безпосередньо в сам трекпад. Виглядає прекрасно. Дивимось трекпад. Конектор виглядає прекрасно. Давайте спробуємо заглянути в BoardView і зрозуміти, який пін конектор у нас на конект... який пін на конекторі у нас саме відповідає за те, що з'являється коротке замикання, і будемо від того відштовхуватися. Давайте спробуємо зрозуміти, що у нас тут відбувається. Значить, у нас, коли ми підключаємо, коли ми підключаємо сюди трекпад, у нас ось тут з'являється коротке замикання. Це у нас є п'ятивольтова лінія. Дивимось, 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 дивимось. Ага. Дивимось цю сторону, яка пішла до конектора. Бачимо, воно на іншій стороні плати. Розвернемо. Тут є в нас якийсь діод. Далі йде маленька індуктивність, яка переходить на конектор трекпеду. І ми можемо бачити, що в нас ось тут є два контакти. Скоріше за все, вони у нас тут мають бути закорочені, або на трекпеді, або в шлейфі. І що ми зараз будемо дивитися під мікроскопом і досліджувати. Якщо дивитись в BoardView, то це в нас має бути раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцятий і дванадцятий контакт. Правда, під мікроскопом ми будемо їх рахувати справа, бо воно тут обернуто. Так, ось перед вами є наш шлейф і конектор. Рахувати будемо з цієї сторони, так як шлейф у нас підключається ось так, значить він обернутий. Ми маємо нарахувати одинадцятий і дванадцятий контакт. Перший не рахуємо, бо він монтажний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять.
Як бачимо, ну, все збігається. У нас тут ці два контакти виглядають як, ну, вони, в принципі, є за... Це один і той самий контакт, просто вони тут от замкнуті між собою, бо це, ну, п'ятивольтова лінія, тут більша сила струму йде, і треба два, два піни. І давайте ми попробуємо продзвонити ці два контакти відносно землі. Ось тут точно земля. І як бачимо, у нас мультиметр працює, але нічого не дзвониться. Тобто, тобто шлейф не виглядає закороченим. Але скажу я вам, що коли я його підключаю сам шлейф без трекпеда до комп'ютера, то комп'ютер в мене не працює. Ну, тобто все з'являється далі коротке замикання на п'ятивольтовій лінії. Давайте ще вам це покажу. То називається загадки Вселенной. Давайте ще раз переміряємо. Значить, у нас тут немає зараз короткого замикання. Ось показую, що все працює, немає. Давайте спробуємо підключити наш шлейфик. Спробуємо підключити наш шлейфик. Чик. Шлейф ні до чого не підключений, ні до що не коротить. Просто собі лежить маленький. Та-дам! І в нас зразу з'являється коротке замикання. Е, чому так може бути? Ну, загалом, ми вже, у нас вже траплялись подібні випадки. І в таких випадках треба дуже добре оглядати шлейф. Чому? Тому що, ну, ці, ці шлейфи, вони є двосторонні. І якщо, наприклад, бачите, у нас тут доріжки йдуть з цієї сторони і з іншої також йдуть доріжки. Тут у нас контактів доволі багато, тому воно так реалізоване. І що інколи трапляється? Інколи трапляється наступне. Коли оцей шлейф, він у нас тут приклеєний до акумуляторної батареї, ось так. І якщо в нас тут потрапляє якийсь гострий пісок, камінчик, щось схоже, то воно просто цей шлейф пробиває і, скажімо так, якщо в нас тут йде якась лінія живлення, вона може пробитися просто-напросто на, е, на лінію, яка йде з протилежної сторони. Там, ну, у нас був випадок, коли там була зем-, був земляний контакт, і воно просто все закоротилося. Але, але це не наш випадок, тому що я шлейф оглянув, він виглядає просто прекрасно, він виглядає просто ідеально. Так як у цьому комп'ютері ми бачимо якісь незрозумілі втручання, тобто видно, що тут знімалась плата, якась незрозуміла наклейка, така ніби цей комп перебирали, то я смів припустити, що, ну, тобто, якщо у нас тут немає ні вологи, ні пробиття шлейфа, то я припустив, Що це в нас просто не той шлейф. Чому? Та тому що. Тут я взяв таку саму модель компа. Давайте я вам зближу, трошки ближче покажу. Так, зліва у нас буде шлейф, який проблемний, справа той шлейф, який повинен бути. І, як ви можете побачити, партномера в них відрізняються. Цей, що в нас є, це вісімсот двадцять один нуль тридцять дев'ять сорок дев'ять, а такий, як повинен бути, це вісімсот двадцять один нуль два вісім п'ять три A. Знаєте, яка між ними різниця? Не знаєте, а я вам скажу і будете знати. Ось цей шлейф, з яким у нас є проблеми, це просто від такого ж самого комп'ютера, просто з процесором ем два. Виглядає точно так само, все так само. Але це зовсім інший шлейф. Якщо навіть отак зблизити і придивитися на них, на їхні доріжки, то це різні шлейфи, зовсім різні. Тому е, я думаю, та я не думаю, я впевнений, що якщо ми замінимо просто цей шлейф на ось такий, який потрібно, то в нас комп відповідно почне вмикатися і все в тому, все в тому житті в комп'ютера цього буде добре. Зараз я постараюсь знайти потрібний шлейф, підставити і затестити. Отож, друзяшки, маємо вже правильний шлейф. Підключаємо його та робимо замір. І, як чуємо, у нас вже немає проблем на цій лінії. Що, я думаю, говорить про те, що якщо ми зараз підзберемо комп, закинемо наш трекпед, то все буде гуд. Чим я зараз і займусь. Заодно покажу, як ми виставляємо трекпеди. Бо трекпед виставити тут така напряжна трохи робота. Бо коли ти так виставив, починаєш закручувати гвинти зі зворотньої сторони, і воно все з'їжджає. Для того, щоб не з'їжджало, ми ось так от виставляємо, щоб воно все було рівним. І тепер вже затягуємо, затягуємо кожний гвинт. Все, зараз будемо пробувати. Я навіть настільки впевнений, що воно все буде працювати, що можу підключити батарейку.
Ну що ж, тестове включення. Не включається.
Не включається в натурі?
Mm.
А чо?
Не знаю, дай тестер Type-C. Так, ну і все як завжди. Я ж бо шлейф тут знайшов, що він не від тої моделі. А разом зі шлейфом у нас тут не від тої моделі сам трекпад. Трекпад інший. Ну, я бачу, що він інший по тому, що тут ну, на різно, різні запаяні компоненти, і цей трекпад нам точно не підходить. Тому поставимо наразі ось цей трекпад наш тестовий і спробуємо включити. Ну що ж, шановні громадяни, повторне включення версії два і нуль. Пробуємо. О, трекпад цей вже зразу стукає, і воно вже все буде працювати, я бачу. Вже і працює. Перезавантажився. Знову вмикається. Трекпад стукає, це дуже хороший знак. Ну, як ми бач-, можемо побачити з даного випадку, що інколи запчастини можуть бути прям однакові на вигляд, але треба бути дуже-дуже сильно обачним і обережним, щоб запустити, щоб не було ось такої ситуації, як у нас є зараз. Ну, у нас зараз комп гуде, тому що я не підключив батарейку, але так, то все з ним має бути добре. Ось такі бувають веселі випадки. Давайте спробуємо змоделювати ситуацію, як так могло трапитися. Скоріш за все, тут е, було щось з топкейсом, з корпусом комп'ютера. І хтось собі вирішив купити з такого самого комп'ютера такий самий корпус. Купив. Це модель A двадцять три тридцять вісім. Але проблема в тому, що модель A двадцять три тридцять вісім може бути з процесором M один, а може бути з процесором вже M два. І там це трохи різні комп'ютери. І як ви бачите, як ви можете бачити, там є, використовуються різні трекпеди і різні шлейфи трекпеду. Це яскравий приклад того, що не завжди все одинаково на вигляд, сумісне між собою. Ну і так само це може бути відео для тих людей, які інколи, ну, нам пишуть, там, скільки буде замінити акумулятор на MacBook A п'ятнадцять нуль два. І коли я перепитуюся, уточнюю, яка це, ну, або серійний номер, або E M C номер з кришки, або який це рік, для того, щоб зрозуміти, ну, який саме акумулятор ми маємо підготувати, ну, і скільки зорієнтувати людину по, по часу. Ось. А деякі, деякі люди, які нам пишуть, і вони не розуміють, для чого я ще перепитуюся додаткові дані, тому що і так зрозуміло, що комп'ютер A п'ятнадцять нуль два, але по факту Під однією моделлю у вас можуть бути зовсім різні компи всередині. Проходь, Василь, проходь. Та й отака от історія, малята. Ноутбук я вже зберу, вам показувати, як я це роблю, не буду. Тим більше нам треба замовити правильний трекпад правильного кольору. Та й все. Замовимо, поставимо і все буде супер в нього. Дякую за увагу. Надіюсь, вам був цікавий цей детектив. Доволі вийшло все просто. Я думаю, ми хоча б щось попаяємо. Або, можливо, там щось відстало, або шлейф відстав. Ну, доволі проста проблема. Па-па.